Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Сьогодні у нас останній день 2023 року. Я бажаю вам, мої любі, мої милі, мої нескорені, щастя, перемоги. Для нас зараз саме, саме дороге, саме найперше — це наша перемога над лютим ворогом. І немає різниці, мої ріднесенькі, де ви зараз, у якійсь другій країні, далеко-далеко від неньки України, чи ви дома в Україні, чи ви, мої хлопці і дівчата, може, зараз у холодних окопах захищаєте нашу неньку, нашу рідну, нашу нескорену неньку Україну. Я вам всім бажаю тільки одного, тільки одного — перемоги, перемоги над оцією рашистською лютою ордою, щоб зійшло сонечко над нашою ненькою Україною, щоб наші люди були щасливі, веселі, щоб наші люди повернулися додому, щоб наші діточки пішли до садочків і до школи. Цього я вам бажаю, мої рідні, мої любі, моя нескорена ненько Україна. Бувайте здорові, бувайте щасливі. Ми знаємо, що перемога буде за нами. Все буде Україна. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! І все буде наша ненько Україна. Ще раз вас привітаю з новим 2024 роком, який ось-ось уже стукає до кожного в двері. Бувайте щасливі! Тримайся! Тримайся, ненько! Все буде Україна. Пока-пока.